Вітаю на книжковому каналі Сепаграф. Я у Львові, а це очевидний привід походити по книгарням, обрати собі нових жителів на полиць. У мене їх назбиралася ціла купа. Зараз десь на екрані можете побачити фінальну цифру, та й ви бачили її у назві відео. Давайте покажу докладніше. Починати буду з жанру, який для мене не такий вже й типовий, хоча деяких представників його читала, це графічні романи. Я собі нарешті отримала на полиці Трансметрополітен від Ворена Еліса. Це вже класика графічного роману. Історія про такого собі видатного журналіста Спайдера Єрусалима, який в певний момент свого життя вирішує оселитися на віддаленій території, десь там у горах, лісах, чи де б там не було, відпочити, так сказати, від цього метушливого світу. Але у нього є недороблені справи, якісь недописані книжки, і дописати він їх ефективно може тільки у місті. Про це нам каже анотація. Правильно чи неправильно я зараз переповідаю сюжет цього графічного роману, поняття не маю. Прочитаю, тоді, можливо, розповім, чи не бреше нам анотація. І другий графічний роман, який мушу показати сьогодні, це робота Алана Мура, яка щойно-щойно вийшла з передзамовлення, такий собі гарячий пиріжечок, його із пекла. Це перша книга. Нам обіцяють начебто три. Збільшений формат, як бачите, такий дебеленький. Папір якісний. Я хоч нормальний кадр показую. Так, <laughs> нічого такого немає, бо я вже погортала і, скажімо, хотілося б, щоб... А, так, дійсно, рейтинг 18+ тут є. Це має бути переспів відомої історії про Джека Різника, як написано в анотації, спираючись на хроніки вікторіанської епохи із докладним описом подій, що призвели до вбивства у Вайтчепелі та приховування фактів, яке слідувало далі, із пекла це роздуми про розум божевільного, чия жорстокість і насильство породили ХХ століття. Цікаво, що не ХХ століття породило якусь жорстокість і насилля, а жорстокість і насилля цієї людини породили ХХ століття. Якщо не сказала, то це видавництво Вовкулака, і у них на сайті вже є передзамовлення на другу книгу. Щоб ще трохи потримати інтригу, покажу книгу, яку вже читала, але примірник якої хотіла мати собі на полицях, тому що роман «Терор» Дена Сіменса мені неймовірно сподобався. Як бачите, це цеглинка від видавництва Жупанського з суперобкладинкою. Під нею лаконічна чорна. Історія про експедицію двох кораблів, одним з яких і був «Терор», до північних морів, де існує ризик потрапити в льоди, бути заблокованим, що, власне, стається з головними героями тут. Не буде спойлером, якщо скажу, що не кожен з них доживе до фіналу, буде дуже багато холодної драми, буде дуже багато крові, дуже багато якогось містичного, фантастичного, але фінал мені сподобався і не видається чимось ірраціональним. Читала «Терор» довго, можна навіть сказати, мучила, але це того вартувало, бо останні сторінки летіли просто вау, як дрони на русню. Тому, не знаю, і вам раджу. Я пробувала взимку, мені взимку не пішло, дочитувала вже, не знаю, десь в травні приблизно, тому від сезону не залежить, залежить лише від настрою.
І ще в цій же посилці у мене був український автор, це Андрій Курков і його роман «Сірі бджоли». Як бачите, у мене видання ще російською мовою, 2021 рік, саме цією мовою Курков «Сірі бджоли» писав, зараз є вже видання українською, щоправда, з інакшою обкладинкою. Я це видання замовила помилково, тому що бачила точно таку ж саму обкладинку на електронній книзі, але та була вже українською. Якраз цю електронку саме українською мовою я й починала читати і замовляла собі книгу, тому що вона мені неймовірно сподобалась. Ну, продовжу вже в тому варіанті, в якому це писав автор, в якому це автор задумав. Подивлюсь, чи такі ж самі у мене будуть від цього всього враження. Боюсь, що книга сприйматиметься трохи інакше, особливо от в контексті 2022-2023 років. Не знаю, розповім про свої враження, коли закінчу роман. І ще з українських авторів у мене сьогодні в покупках буде «Московіада» від Юрія Андруховича. Знаю, знаю, минулого разу в розпаковці жалілась вам, що у мене строгі такі дуже міцні паралелі якось в голові вибудувалися між «Московіадою» і романом... Ну, забула, як він називається. Ну, це дуже добре, що я його не пам'ятаю. Окей, романом, який написав Антін Мухарський, тому що мені здавалося, що в обидвох цих романах має бути втілений цей такий принцип подвійного стандарту, коли головний герой чинить якісь проросійські речі, але при цьому за собою цього не помічає. А от коли інакше роблять, це прям проблема. І це от людина із розряду, що в чужому оці навіть пилинку бачу, а в своєму і колоди не помічу. І мені це не подобалось. Я саме через це Мухарського кинула і не продовжила читати. І от по відгукам, які чула, по коментарям, які бачила щодо Московіади, мені здавалося, що це має бути приблизно те ж саме по настрою. Потім вже під відео читала коментарі і розмовляла з людьми, які Московіаду читали. Мені сказали, що ні, там такого не буде. Можливо, якийсь неприємний момент в самому початку, але потім там почнеться дійсно якась анархія вже на цьому московському тлі. Побачимо. Мене інтригує ось цей герой в протигазі. Подивимося. Все, здається, у мене вже українських авторів тут не буде, але ще є дещо показати, бо мені чогось в голову прийшло, що пора замінити всі свої видання антиутопій на новенькі українські, україномовні. Антиутопіями я цікавилася ще зі студентських років, писала дипломну роботу свою на бакалавраті якраз з цієї теми, і тому в мене вдома зберігаються досі такі старесенькі потерті видання цих антиутопій в м'якій обкладинці. Їм вже давно пора на переробку. Якось вже треба оце все оновлювати. Проблема в тому, що я би хотіла у себе це на полицях мати в якомусь серійному вигляді. Ідеально було б, якби це була одна книга, такий омнібус, де були б зібрані усі основні класичні антиутопії. Зараз на полицях у мене з'являються цілих три. Гарпер Лі і її «Вбити пересмішника». Ще цю роботу не читала, так вона в мене на полицях і простоїла, до неї я так і не торкнулася за увесь цей час, але видання вже, звісно, встигло морально застаріти, тому купила от нове, вже в твердій обкладинці.
Це, здається, 2023 рік. Єдине, що мені не подобається в цьому виданні, це оця от штука. Бачите, там написано ювілейне видання. Це не наклейка. Це дійсно така штука є на обкладинці, вона залишиться зі мною назавжди. Ну таке, можливо, когось воно не торкає, але так як в мене ОКР, мене іноді зачіпають отакі от, здавалося б, зовсім дрібничечки в оформленні книг. Ще одну, яку сьогодні показуватиму, це 1984 і «Колгосп тварин», два твори під однією обкладинкою від класика антиутопійного жанру Джорджа Орвелла. До речі, це КМ-букс, якщо не сказала, то ось «Вбити пересмішника» також був від них. І, здається, це один і той самий рік. Так, 2023 видання зовсім-зовсім новесеньке. Я фанатію конкретно від цього видання, воно прекрасне, лаконічне, чорне, і ще й два твори під однією обкладинкою. Я не знаю, навіщо якось відділяти «Колгосп тварин», там не знаю, що за 20 хвилин його можна прочитати. Я шукала, щоб це був один корінець, знайшла, все прекрасно. І ще одна, здається, вже рідкість, а принаймні в інтернет-магазинах мені вдалося це купити тільки на OLX. Це Кен Кізі і його «Над зозулиним гніздом». Також вже своєрідна класика, можна посперечатися щодо того, що «Над зозулиним гніздом» можна якось віднести до жанру антиутопії. Звісно, ні, я теж так не вважаю, але для мене Кен Кізі назавжди залишиться автором, який от навколо такого чогось дистопійного ходить в своїх творах. «Над зозулиним гніздом» – це історія про психіатричну лікарню і про людину, яка в цій лікарні намагається боротися із системою. Саме тому дуже часто можна почути, що в романі є якісь риси антиутопії. Ну, хто як це визначає? На мою думку, це дуже гарний психологічний роман, але читала його вже дуже давно, хотілося б нарешті перечитати. Дуже добре, що в мене тепер є чудове видання від КМ-букс 2017 року, ще стара емблемка. В ньому і читатиму тоді, коли вирішу повернутися до цієї історії. Зараз буде сет із книг, які я взагалі не знаю, як опинилися у мене на полицях, тому що жодної з них я не збиралася купувати. Не збиралася купувати до серпня 2023 року. І ось вони в мене на полицях. Зараз розкажу, які історії пов'язані з кожною з них. По-перше, це «Щиголь» від Донни Тарт. Показую вам її сьогодні, тому що якось так раптово в Телеграмі разом із інакшими глядачами і читачами вирішили почитати разом щось. Проголосували цього разу за «Щиголя», хоча я якось собі виставляла умову про те, щоб книга не була більше 600 сторінок, і сама ж цього «Щиголя» запропонувала в голосуванні. <laughs> Логіки жодної. Але от «Щиголь» продовжить мою доріжку знайомства із Донною Тарт. Подивимося, які враження залишаться від цього роману. Мені щось видається, що мають бути більш позитивними, тому що коли я читала «Таємну історію», я підходила до неї от з таких позицій геніальності якоїсь. Я обслухалась відгуків звідусіля, які просто обожнюють Донну Тарт і які несли таємну історію на вершину літературного Олімпу. Тепер я знаю, що це дуже добротні психологічні романи. Тепер я знаю, як підходити до цієї автор. Чомусь думаю, що «Щиголь» мені має сподобатися більше, а аргументом на користь цієї тези може бути ще й те, що у нас буде Спільне читання, ми будемо цю книгу обговорювати, а це значить, що навіть якщо сюжет мені не заходитиме, мені буде приємно спілкуватися із однодумцями, мені буде приємно знаходитися в компанії людей, які читають те ж саме, що і я, і мають однакові або кардинально протилежні враження від цієї історії. В будь-якому разі, оце живе спілкування може зіграти на плюс враженням від самого роману, на що я дуже сильно сподіваюся. І так як я вже показала книгу від КСД, яку купила на олх, покажу другу таку ж саму, але вже в колаборації з Вавилонською бібліотекою. Це «Маг» від Джона Фаулза, саме в цьому біленькому виданні. Вже десь розповідала, що я просто обожнюю білі обкладинки книг, не знаю, не можу пройти повз, просто тому що мені вони естетично якось в душу западають, не можу собі відмовити в задоволенні. Але виявилося, що конкретно у цього видання неймовірно малесенький шрифт. Просто мізерний. А ще це такий шрифт, який ви могли бачити у Відьмаку від КСД. Це шрифт без засічок, і його неймовірно важко читати. Я маю на увазі текст, написаний таким шрифтом. Як то читатиметься, враховуючи от вибір видавництва щодо розміру і якості шрифтів, важко, дуже важко передбачити. Форза — це дуже красиві. Це має бути роман про юнака, який з якихось там причин переїздить в Грецію, а потім там починається якась така магічна історія. Як я розумію, щось буде пов'язано з міфічними істотами. Можливо, ми там побачимо якихось давньогрецьких богів, наприклад, Пана. Ну, принаймні, мені би цього хотілося. Я у Фаулза ще нічого не читала, включно з його колекціонером. Колекціонер також є у мене в бажанках, але від букшефа я примірник собі купувати не буду. Я вже розповідала, що купила Воннегута від букшефа, і якістю я зовсім не задоволена. Ну і логічно, напевно, продовжити Вавилонською бібліотекою, так як Маг видавався якраз в колаборації із цим видавництвом. Здається, це також 2017 рік. Навіть 2016, але видання просто неймовірне. Як на 16-й, мені здається, КСД таку класну, якісну книгу видавало в 16-17 роках, просто неймовірно. Так от, Вавилонська бібліотека. Зараз буде просто набір якоїсь дивної для мене літератури, якої від мене не можна було очікувати, напевно. Але я вирішила вийти за рамки того, що я зазвичай читаю. В основному це географічні рамки, бо я зазвичай обмежуюся книгами наших найближчих сусідів, особливо поляків. Дуже багато читаю англомовної літератури з Америки та Британії. І неймовірно мало з усіх інших європейських країн, я вже мовчу про інакші континенти. Але тут у мене прям <laughs> добірка з добірок. По-перше, це DBC П'єр і його «Сніданок з Це представник австралійської літератури завітав сьогодні до нас в книжкові покупки. Не знаю, мені по анотації здається, що це має бути щось трилерне. Давайте вам зачитаю, що нам обіцяє видавець. Місце дії – вицвілий самотній пансіонат на узбережжі Саффолка. На вулиці темінь і густий туман. В будинку не працює телефон і немає інтернету. Жодної надії на зв'язок із зовнішнім світом. З'являється Аріель Панек, молодий перспективний науковець, який їде із США на конференцію в Амстердамі. Через вимушену посадку літака в Станстеді його поселяють на ніч у пансіонаті. Спантеличений і втомлений після перельоту, він знайомиться з сім'єю, яка неначе святкує якусь подію, але святкування це незвичайне. Якщо вам це не пахне готичним містичним трилером, то я навіть не знаю. Мені дуже. Я би хотіла «Сніданок з Борджіа» почитати десь в жовтні. Мені здається, що це було б ідеальне читання на таку геловінську пору. Власне, тому і замовила. Ще у мене з'явився француз. І це також мені необхідно для відео, бо я вирішила, як я й казала, подолати якось свою зону комфорту в плані читання. В усіх інших сферах я залишаюся в своїй зоні комфорту. Я не з тих людей, які вважають, що з неї потрібно виходити, в неї ще якось потрібно колись потрапити або намагатися туди потрапити. І от я тримаю в руках Бориса Віана і його «Серцедера». Жодну іншу історію Бориса Віана мені читати не хочеться. А от «Серцедер» зацікавив мене своєю анотацією, тому що там має бути історія про психіатра, якого звати Жак Мор, і який приїздить у глуху місцину серед фантасмагоричних пейзажів. Молодий лікар допомагає при пологах Клементині, яка народжує химерних трійнят, і залишається в її домі, плануючи здійснити небувалий психоаналітичний експеримент. Завдяки блискучій іронії автора похмурий, абсурдний та сюрреалістичний світ Серцедера перетворюється на цікаву інтелектуальну пригоду. Я думаю, мені має сподобатись. Я сподіваюся, що моє упередження щодо французької літератури з Борисом Віаном не спрацює. Принаймні з цим його романом, тому що от на даний момент я планую, що «Серцедер» буде єдиним, що я у Віана прочитаю. І ще нетипова для мене література, бо іспаномовних авторів я, здається, ще жодного не читала, ну, і маю на увазі з власної ініціативи. Усілякі там романи за часів студентства не рахуються. Це Жозе Сарамаго і його двійник. Я хотіла починати зі «Сліпоти», я чесно і відверто хотіла прочитати «Сліпоту», але це видання від Фоліо, ну, я не знаю, у мене руки не потягнулися навіть там за 90 гривень його купувати, просто тому що воно, ну, відверто жахливе. Тому буду починати з більш привабливого і для руки, і для ока видання від Вавилонської бібліотеки. Анотація мене взагалі не приваблює, але Сарамаго мені потрібен для одного із майбутніх відео. Обов'язково буде прочитаний, тому що там я відмовитися точно не зможу. А тепер я вам покажу просто пушку-ракету, тому що це історія, за якою багато хто ганяється, вірніше видання, за яким багато хто ганяється, а мені вдалося його на OLX відірвати за якісь прям дуже приємні гроші.
І в кадр залітає, в кадр залітає, в кадр залітає бойня номер 5 Курта Воннегута. Не можу сказати, що я ціленаправленно собі Курта Воннегута саме в цьому виданні шукала, тому що у мене на полицях вже стоїть ось те славнозвісне видання, на яке я жаліюся, видання від Букшефа, те, яке мені неймовірно і жахливо не подобається, але от випадково наскочила на оголошення, де бойня номер 5 була за нормальною ціною, не за оті тисячі, за які намагаються її продавати, і тому от тепер вона є і у мене в руках. Єдине, що мені не подобається тут, це що, правильно, шрифт без засічок. Я просто не розумію, навіщо видавці можуть обирати конкретно такий шрифт. Є ж ціла купа шрифтів, які можна використовувати, які нормально читаються, які якось приємно, нормально оком сприймаються, які можна витримувати більше, ніж оці 5 хвилин, які око витримає на шрифті без засічок. За що це? За що це робити з читачами? Але саме оформлення, звісно ж, прекрасне. І трошки такі авангардні, скажімо, ілюстрації, які є всередині, і, звісно ж, біла обкладинка, куди без моєї любові до білих обкладинок. І це вже остання книга від Вавилонської бібліотеки, яку ми сьогодні побачимо. Але є ще одне видавництво, книг якого я накупила, ну, порівняно багато. І це Комубук. Почалося все з того, що мені терміново потрібно було купити Зебальда і його Аустерліц, тому що в коментарях до останньої розпаковки глядачка написала, що Аустерліц за настроєм має бути дуже схожий на Модегрін Рафієнка, і я така, блін, <laughs> мені треба. Я пішла на сайт Комубук закидати Аустерліц до себе в кошик. Логічно. Звісно, я не очікую, що це буде точно те ж саме, що Рафієнко. Ясно, що там буде інакша якась проблематика. Ясно, що йде питання самоідентифікації і мовної особистості українця, а де Зебальд, але стиль. Я дуже сподіваюся на те, що це по стилю буде щось от, хоча б трошечки, але дотичне. Анотація <laughs> не з тих, що мені подобається. Там є якийсь Аустерліц, який там подорожує світом. Ми будемо бачити його в різних куточках Європи. Він намагається там шукати дім, і я думаю, що ось це є щось, що дотичне до Рафієнка з його Мондегріном, має бути питання пошуку себе, пошуку свого місця в світі. Насправді це тільки мої здогадки, зможу дізнатись про те, правильні вони, неправильні, тільки коли прочитаю, тому зараз відкладаю, покажу вам інакші книги, які відхопила на Комубук. Колись у житті я планую читати Джойса, тому що до цього моменту жодної з його робіт не торкалася. І я не хотіла би починати відразу з Уліса. Мені потрібне якесь входження в тематику і входження в стилістику відомого ірландця, тому що тримаю в руках його Дублін. Це оповідання. Я не читаю оповідання.
Я не читаю малу прозу, тому великої любові від дублінців я не очікую. Вірніше, любові від себе по відношенню до дублінців. Але за допомогою цих оповідань я сподіваюся намацати такі стилістичні особливості письма Джойса, якісь авторські прийоми, характерні для його письма. Я все-таки думаю, що це буде скоріше така мовознавча робота, аніж читацька насолода. І ще відразу ж, як додала до кошика Зебальда, мені згадалося, що Комубук дуже активно видає Філіпа Діка, а з цим автором у мене якось читання не склалось. З його творчості я знайомилася тільки з електричними вівцями, і цей роман мені не сподобався. Мені сказали, що з Філіпом Діком часто так буває, що коли людям не подобаються вівці, то вони фанатіють від інакшої творчості Діка і навпаки. Я сподіваюся, що я ввійду в цю категорію людей і тому вирішила дати собі другий шанс для знайомства із автором. Довго вибирала між двох романів і замовила обидва. Тому зараз тримаю в своїх руках «Затьмарення» і «Людина у високому замку». Другий, який ви зараз можете бачити у мене в руках, це роман, побудований на принципі альтернативної історії. Там учасники живуть у світі, де Німеччина у Другій світовій війні виграла, і читають роман, чи то якось інакшим способом, через інакші медіа пізнають історію, де Німеччина у цій війні програла. Цікава задумка, але не знаю, чого очікувати від втілення, тому що з вівцями мені теж здавалося, що ідея має бути якась суперпробивна і запасти мені в серденько, але, бачите, не запала. А от про затьмарення нічого конкретного сказати не можу, тому що мені вистачило фрази, що це найкращий та один із найвідоміших романів культового американського фантаста Філіпа Діка. Все, біла обкладинка. Ну серйозно? Як я могла не замовити затьмарення? Тому ось це за обкладинку і за фразу, що це найкращий роман, а ось це за цікаву анотацію. Продовжуючи тему з білими обкладинками, покажу вам ще один роман, який донедавна входив в мій вішліст, який я все відкладала, відкладала, але тепер час настав. Це «Білий шум» від Дона Делілло, американський постмодернізм. Історія про такого собі професора, який працює на кафедрі гітлерознавства. Що з цього має вийти, не знаю, але десь чула, що він має виявитися ще й євреєм, маю на увазі головний герой твору. І це повинно створити непоганий такий іронійний підтекст, іронійний фон для усього, що відбуватиметься на сторінках книги. «Білий шум» в першу чергу мене зацікавив тим, що все відбуватиметься на тлі коледжу, вищого навчального закладу, а я люблю академічні такі історії, мені подобається читати про життя академіків, студентів, тому чому б і ні, треба спробувати. Подивимось, наскільки багато буде там цього життя, бо я собі науявляла, що от прям <laughs> текст буде перенасичений аж цим. Подивимося. А ще у Львові по книгарням знайшла свою недавню бажанку, це «Крамничка з легкої руки» від Горана Петровича. Після влогу на «Атлас, описаний небом» я відразу зрозуміла, що друга робота автора, яка була перекладена українською, мені терміново потрібна. Але на момент, коли я «Атлас» прочитала, крамнички вже не було в інтернет-магазинах. Виявилося, що у неї дуже невеликий наклад.
Щоби не брехати, перевірю. Так, написано, що наклад цієї книги усього 500 примірників. А тут перша ж книгарня, в яку ми потрапили у Львові, от, будь ласка, один із цих 500 примірників зараз у мене в руках. Я тішуся, тому що Горан Петрович хай не став моїм улюбленим автором на віки, але все одно дуже мені сподобався, і я однозначно хотіла мати і другу книгу у себе на полицях, і от, будь ласка, маю. Дві останні книги, які показуватиму, також видані нетиповим для моїх покупок видавництвом, тому що це видавництво видавництво. До цього, здається, у мене тільки «Маус», графічний роман від цього видавництва на полицях був, та й усе. А тепер, от, будь ласка, ще дві книги від одного, правда, автора, Сйона, ісландця, «Червоненька місячний камінь» і «Синенька дитя землі». Щодо «Дитя землі», то тут навіть, здається, нормальної анотації немає. Тут хіба фраза: коли мені хочеться чогось епічного і ліричного, я звертаюсь до Сйона. «Дитя землі» – це чарівний роман. Прекрасно. Чи потрібно мені ще щось, щоб купити книгу до себе на полиці? Але плюс в тому, що вона зовсім тоненька, <laughs> тому на полицях багато місця не займатиме. А ще це... Зачекайте, тут є нормальна анотація. Нормально так купувати книги, не знаючи, про що вони. Буває. Серед суворої ісландської зими невловна загадкова лисиця влаштовує звіролову подорож, що переродить їх обох. На краю обжитої людьми землі натураліст намагається облаштувати життя молодої жінки із синдромом Дауна, яка дивом вижила у кораблетрощі і яку він урятував від покарання за несвідомий злочин. Це витончений чарівливий роман-притча, у фіналі якого життя всіх героїв змінюється незворотно. Дитя землі, почастий детектив, трохи казка і в кожному разі ідеальне знайомство з літературним талантом світового рівня. Детектив, казка, чому ні? І «Місячний камінь». Почитаємо, про що цей роман. Рейк'явік, 1918 рік, у Європі кінець Великої війни, а тут, на крижаному острові на півночі Атлантики, виверження вулкану Катла. Перші мотоцикли, перший кінематограф, свято з нагоди набуття національного суверенітету та епідемія іспанського грипу, яка за кілька днів змінила обличчя цілого міста. Хлопець на імення Карл Мані Стен, місячний камінь, підліток гей, самотній, як і всі підлітки, на порозі дорослого життя, холодного і темного світу, який його відкидає. Тепер мені зрозуміло, чому Сйона видавали в видавництві видавництво, бо тематика таки для них типова. І це прекрасно. І це, певно, найгарніші, реально найгарніші покупки, які були у мене на каналі. Порахувати тільки кількість білих обкладинок, які з'являться на поличках у мене вдома. Я фанатію, просто фанатію. Дякую, що були зі мною і подивилися це відео. Зазирайте в опис до нього, там ви знайдете посилання на інакші мої соціальні мережі і, звісно ж, на останні книжкові покупки. Не забувайте підтримувати Сили оборони України. Ми з вами побачимося зовсім скоро. Бувайте!